Вони ловлять рибу там десь на глибині, потім припливають сюди, рядом їдять. Вони вилізають, можуть погрітися на камінці. А так вони обично тікають.
Мені завжди чоловік каже, щоб вони не шаталися, бо вони можуть бути під камінням. Думаю, так, в парку, думаю, безпечно.
Бачив поблизу Дніпра. Страшно не було. Якщо їх не чіпати, вони вас не чіпають.
Чином, зустріч з гадюкою цілком можлива, навіть тепер у межах. Небезпека лише як при будь-якому пораненні шкіри, там занесення інфекції. Обробили ранку і все.